Волонтер. З англійської мови слово «волонтер» перекладається як добровільний помічник. Це люди, які безоплатно працюють скрізь, де потрібна їхня допомога. У дитячих будинках, притулках, школах-інтернатах, будинках для людей похилого віку і на війні. Адже це не робота, а справжнє покликання. Це спосіб життя і мислення. Небайдужість до чужої біди, причетність і співпереживання – те, що веде волонтерів вперед. Волонтери безкорисно допомагають оточуючим не лише в міру власних сил, знань, талантів і ресурсів, а й часто роблячи фантастичні речі, які об'єднують довкола себе однодумців. Тобто волонтерство – це добровільна, безкорисна, суспільно важлива діяльність. В Україні волонтерський рух розпочався у дев'яностих роках ХХ століття, а сьогодні визнаний на рівні держави і регламентується законом України про волонтерську діяльність. Вважається, що волонтерський рух бере початок у двадцятих роках ХХ століття. Після Першої світової війни у тисяча дев'ятсот двадцятому році у Франції під Страсбургом був реалізований перший волонтерський проєкт за участю німецької та французької молоді, в рамках якого волонтери відновлювали зруйновані війною ферми в місцях найбільш запеклих боїв між німецькими та французькими військами. Пізніше цю естафету підхопила Індія, і рух поширився світом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у світі налічувалось вісімдесят мільйонів волонтерів. На початку двадцять першого століття понад сто мільйонів. Завдяки старанням волонтерів сотні тисяч людей отримують необхідну їм допомогу. Вони допомагають дітям і дорослим, піклуються про здоров'я людей і тварин, їх комфорт і безпеку. Часто волонтерам доводиться навіть ризикувати власним життям заради порятунку інших. Це воістину люди з величезним серцем, безкорисливі та добрі, готові протягнути руку допомоги та не залишити в біді тих, кому погано. Нині в Україні волонтером став кожен українець. Це й наші неймовірні освітяни, студенти, лікарі, рятувальники, актори, водії, школярі, відповідальний бізнес. Українці, як ніхто інший, знають про волонтерство все.